Будемо аналізувати підручник з математики за п'ятий клас. Хтось скаже, що це доволі тривіальна задача, одначе не біжіть поперед батька в пекло, як казав один е, класик боксу. Ми привчимося з вами мислити не лише першим порядком, а другим, третім і навіть четвертим. У нас в результаті перегляду даного відео натренується мислення як у космонавта, який дивиться на Землю із космічних глибин. Ми зрозуміємо, чому креативність гасне в школі, чому нас вчать лінійно, а не міркувати якимось чином боком, зокрема. Цей навик дасть вам розуміння, як ефективніше навчатися не лише в школі, а у вузі, на роботі, в сімейних контекстах, ну і в інших. Не лише вам, а й вашим дітям. Можливо, хтось опиниться в такій ситуації не зовсім приємній, оскільки усвідомить, що все його попереднє навчальне життя було не зовсім коректне. Тобто його можна, грубо кажучи, викреслити. Одначе краще ви дізнаєтесь від мене, ніж від вулиці, те, що я вам зараз скажу. Краще раніше, аніж пізніше. Так от, коли ми беремо підручник з математики для п'ятого класу, то з першої ж сторінки ми бачимо не зовсім числа. З першої сторінки ми бачимо форматування свідомості школяра. Не вірите? Ну, давайте дивитися далі. Подивіться уважно, які є приклади на сторінках, які задачі. І вони не просто вчать рахувати. Вони модулюють лінійне мислення. Тобто є от щось, що називається дано, знайти, розв'язок і відповідь. Тобто ось так тільки мислення транслюється, повинно йти. Повторюсь. Дано, знайти, розв'язок і відповідь. Тобто в іншій послідовності не дають можливість думати, і це вважається хибним. Коротше кажучи, це не просто алгоритм, це така от етика. Спочатку вона в математиці народжується, але потім вона переходить у все наше життя. Така от етика мислення, яка закладається ще буквально там в десять років людині. Дитині така лінійна раціональність. І оця лінійна раціональність, як ви розумієте, забороняє нам думати боком, креативно. Так от, оце ось лінійне мислення, воно створює у нас певну операційну таку систему. Воно навіть не те, що створює, воно включає нас в цю операційну систему. В цій операційній системі знання, вони не конструюються, Вони передаються. Передаються від системи. Тобто ви знання самі собі не народите, тому що система замкнена. Зараз буду розповідати більш детальніше. Тобто школа – це у нас не скільки такий собі суспільний інститут знання. Школа – це рекурсія, як сніжинка. Тобто вона сама себе народжує. Ми в підручнику бачимо не скільки текст, а скільки мову програмування. Такого собі бюрократа, до речі. У кожній задачці є певна така от модель. Ну, зараз я вам приклади розкажу. Тобто модель є от, м, з одним тільки варіантом відповіді. Тобто поліваріативності не існує в цих задачках. Тобто завжди в цих задачах відповідь тільки одна. Зараз будемо розбирати приклади. Можливо, навіть одразу давайте я вам дам ці приклади, щоб ви зрозуміли. Як варіант, що може тут бути? Така от типова задачка. У мами було чотири кілограми яблук, чотири кілограми яблук, три вона віддала. І скільки залишилось? Ну, це навіть не задачка п'ятого класу, а ще й задачка молодших класів, одначе сам смисл ви зрозуміли. Тобто проста нібито математика, але, як ви розумієте, фрейм тут зовсім е, інакший, ніж той, який нібито нам тут пропонують. Тут у нас виноситься за рамки, а що ж мама повинна відчувати, коли віддає комусь. Віддає, зверніть увагу, комусь із чотирьох кілограмів яблук три. Це перше. Також тут влаштовано м, такий от фрейм в контексті того, що ресурси обмежені. Тобто, що в неї є виключно чотири кілограми і більше бути не може. Тобто в рамках оцих ось чотирьох кілограмів вона і повинна, грубо кажучи, танцювати, жити. І нас вчать думати над тим, що залишки – це головне. Тобто нас вчать акцентувати увагу на тому, не в контексті, що з нашою інвестицією, що з нашими трьома кілограмами яблук. Можливо, ви комусь, ми комусь дали їх в позику, і тепер з них буде десять кілограм, можливо, ми їх там продали, зінвестували, ну і так далі. А нас привчають, що ресурси обмежені, і слід звертати увагу на те, що у нас є в руках, а не те, що ми кудись там, назвемо це так, інвестували, комусь передали.
І тут все рухається в математиці навколо кілограмів. Тобто немає емоцій, немає любові, уваги, ну і так далі. Оціночних якихось категорій не існує. Тобто формується таке от уявлення, де цифри самі по собі живуть, а мотивація, мораль, емоції живуть у якійсь іншій площині. Це от якщо ми візьмемо приклад і будемо на ньому саме зупинятись, да? Пояснюючи, що математика – це доволі небезпечна штука, ну, в тому форматі, в якому вчать нас її зараз. Ну і як ви розумієте, підручник з математики – це медіаджерело. Тут сам формат підручника, він вже програмує нашого споживача цього медіаконтенту. Тобто є певні рубрикації, шрифти, структура подачі. Той факт, що взагалі немає слів про бізнес, інвестиції, а є, до прикладу, робочі тільки професії. Тобто пропагує підручник з математики, ну, щось таке, назвемо із минулого совдепівського концепту бачення світу через різного роду пекарів, там, хліборобів, ну і так далі. В жодному випадку не через творців, не через м, якихось вчених, фізиків, математиків, ну і так далі. Не через керівників проєктів, принаймні, не через керівників компаній, не через керівників сім'ї, врешті-решт. І таким чином наш цей паперовий підручник, він перетворюється на інтерфейс дисципліни. Не мислення, зверніть увагу, а це все такий собі дисциплінарний статут школяра, який позбавляє можливості задавати запитання. Що я маю на увазі? Зверніть увагу, що підручник вчить тільки вузькій такій спеціальності виконувати алгоритми. Тобто він учить користуватися певними структурами, одначе не винаходити їх. Тобто вчить програмістів не створювати якусь програму, а просто програмувати код, як хтось сказав інший. Тобто фокус уваги не на собі, а на тому, що відповідь десь там, і хтось інший знає її. І завдання потрібно шукати десь там, а не самому собі ставити. Тобто про дисципліну, яка прив'язується не до власних бажань, не до власних емоцій, а до емоцій інших людей, до тих вказівок, які дають інші порахувати, ну і так далі.
Тобто підручник про математику – це у нас підручник про те, як правильно відповідати, а не про те, як ставити під сумнів сам контекст питання. Де у цьому підручнику немає можливості задати запитання, а чому саме так ми рахуємо? Чому саме, до прикладу, гроші або штуки є кількість виміру? Чому сім на вісім важливіше, ніж вміння поділити пиріг по справедливості? Цього, як ви розумієте, ми в даному підручнику не знайдемо. Хоча життя, як ви розумієте, ставить це питання постійно. Коротше кажучи, дитину втягують в такий от варіант подорожі, як білка в колесо. Тобто в неї повинна бути, зокрема, мотивація, потім якийсь шаблон, який він повторює, і оцінку. Мотивація, шаблон, повторення шаблону і отримує оцінку. А якщо людина зробила помилку, ну то це все там двійка. І, і такий от невдаха. Або ну, така от емоційна складова, ну щось з тобою не так. Тобто у дитини в такої формується страх до експерименту. Тобто вона боїться помилитися і вважає, що я – це остання буква в алфавіті. І таким чином виростає людина, яка боїться альтернативних варіантів розвитку подій. Вона боїться ініціювати два, три, п'ять проєктів одночасно. Тому, на завершення, шкільний підручник, як ви розумієте, це не факт, що про математику. Він повинен бути про те, як ставити запитання, а не просто папір, на якому вчать рахувати. Тобто нам потрібно навчитися архітектурі мислення, а не просто рахувати. Нам потрібно навчитися ставити питання, а не рахувати. А це ось основна задача. І тоді ми зробимо наше життя, маю на увазі суспільства, набагато кращим. Давайте я вам дам якусь е, задачку, щоб ви вирішили для себе, яка могла б бути в підручнику з математики. Ну, для дітей молодших класів, до прикладу. Яке рівняння описує ваш сьогоднішній день? Що сьогодні ви відняли? Що сьогодні ви помножили або примножили? І що ви розділили сьогодні з кимось? Порахуйте, бо ви ж повинні розуміти, що числа, вони живуть не в зошиті, не в підручнику, вони живуть, власне, у нас, у вас, у відстанях, яку ми проходимо, у кількості слів, які ми говоримо. Це все дані, які можна обчислити. І з них можна зробити висновки. Але це я вам даю можливість зробити вже за межами нашого відео.